Вітаю, любі учні, на уроці інформатики. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як вставити GIF в презентацію PowerPoint. Зробити презентацію PowerPoint не складно. Велика кількість настройок дозволяє надавати їм різноманітні види. Одним із способів урізноманітнити презентацію є GIF-зображення. Це таке коротке, анімоване, невеличке зображення. Вставка GIF-зображення значно пожвавить презентацію. Як правило, гіфки захоплюють увагу глядачів значно краще, ніж сухий текст. І як же нам вставити GIF-зображення до нашої презентації PowerPoint? Дивимось уважно. Перш за все, я вам раджу на робочому столі створити папочку під назвою «Інформатика». Інформатика. Так, тепер відкриваємо браузер. В пошуковій лінії вводимо ключові слова. Дивіться, за своєю сутністю GIF-анімація є звичайним малюночком, тому і вставляти, зберігати її на комп'ютер ми робимо аналогічним способом, так як і будь-яке зображення. Вводимо з вами ключові слова, можна на українській, GIF, і обов'язково обирайте тему, яку гіфку ви хочете собі зберегти. Наприклад, GIF літо. Натискаємо Enter, шукаємо, переходимо за гіперпосиланням зображення, і перед нами з'явилась велика кількість різноманітних гіф-зображень. Бачите, вони у нас і підписані ось такими GIF на англійській мові, ось такий невеличкий значок. Обираємо те зображення, ту гіфочку, яка вам подобається. Ну, давайте, наприклад, тут літні розваги. Один раз клацаємо мишкою, і ми вже бачимо, як просте зображення ось тут справа в нас пере... з вами стало таким анімованим. Натискаємо, так як і будь-яке зображення, коли ми з вами зберігали. Натискаємо правою кнопочкою мишки. Із меню обираємо «Зберегти зображення як». З'являється віконечко. Віконечко шукаємо тут. Ми пам'ятаємо, що на робочому столі створили папочку «Інформатика». Шукаємо робочий стіл, папка наша «Інформатика», два рази на неї клацаємо мишкою, вона відкрилась, і ми натискаємо «Зберегти».
Ну, давайте ще якусь анімацію з вами збережемо. Так. Ну, там де білочка у нас, що вона робить? Так, зберігаємо ще одну, зберегти зображення як. Знову шукайте робочий стіл, ваша папочка, і натискаємо «Зберегти». Так. Тепер давайте глянемо, чи збереглося наша GIF-анімація. Відкриваємо нашу папку «Інформатика», яка знаходиться на робочому столі, і бачимо, що два зображення у нас з вами збережено в цю папочку. І так, тепер відкриваємо програмку PowerPoint і додаємо до презентації цю гіфочку. Обираємо з вами вставлення на панелі завдань, вставлення, зображення, цей пристрій. Зараз відкриється у нас віконечко. Щось у мене довго думає. Так. Обираємо робочий стіл, відкриваємо нашу папочку і обираємо одну із наших анімацій. Ну, обираємо, наприклад, цю другу, там, де з деревом. Натискаємо, обов'язково виділяємо, бачимо, що у нас з'явився ім'я файлу, і натискаємо лівою кнопочкою мишки «Вставити». Дивимось. Бачите, перед нами з вами з'явилась ось така анімація. Ми з вами можемо її збільшити. Так. Можемо помістити там, де формат зображення, в рамочку. І можемо ще додати анімацію ще до, до того, як під час перегляду презентації буде з'являтися ця гіфочка. Обираємо анімація і, наприклад, випливання. Ось таким чином. Давайте ще одну гіфочку додамо. Натискаємо знову, але обов'язково додаємо ще один слайд, вставка, створити слайд, обирайте той шаблончик, який вам потрібен.
Дивіться, це ми переглянули перший спосіб, як можна вставити на панелі завдань вставлення зображення. Є другий спосіб. Коли перед нами з'явився слайд, ми бачимо з вами на шаблончику такі невеличкі значки, де ми можемо з вами додати таблицю, діаграми, відео і так далі. Ми обираємо з вами зображення, один раз натискаємо мишкою, знову шукаємо на робочому столі нашу папочку, відкриваємо її і обираємо зображення, яке нам треба. Виділяємо його, з'явилося ім'я, натискаємо «Вставити». Все, і таким чином ви зможете зробити свою презентацію цікавою, яка буде захоплювати просто свої, своїм виглядом глядачів. Дуже просто і нічого складного. Бажаю вам успіхів! На все добре!